Купрієнко Олег Васильович, голова Чернігівської територіальної організації Радикальної партії Олега Ляшка. Відбулася нарада керівників районних організацій Радикальної партії Олега Ляшка. На цій нараді, нараді були визначені стратегічні завдання партії, шляхи вирішення, визначено шляхи розбудови партійної організації, принципи підходів, підходу до будівництва партійної організації та визначені ключові моменти роботи щодо організації, в тому числі виборчого процесу, на території Чернігівської області. На нараді були присутні всі, без виключення, керівники районних партійних організацій, представники громади, керівники вищих статутних органів та представники мас-медіа, тобто преси. Більш докладно з матеріалами нашої наради ознайомлювати я вас не буду за браком часу та із-за того, що це є дещо конфіденційна інформація, внутріпартійна. Побачимо на виборах, на виборчому процесі і в житті. І ви побачите, що Радикальна партія Олега Ляшка – це саме та політична дійсно сила, яка є сила, а не зібрання заробітчан для забезпечення виборів. Дякую. Колись дуже-дуже давно, в минулому столітті, в шістдесят четвертому році, вісімнадцятого серпня, в селі См'яч Щорського району, в сім'ї сільської інтелігенції народився хлопчик. <laughs> Назвали його Олегом. Другий був у сім'ї, є старша сестра і менший брат. Закінчив вісім класів Смяцької восьмирічної школи Щорського району. Є чим похвастатися, за кожний клас отримав похвальну грамоту або похвального листа. Є в мене їх аж вісім. Дев'ять, вибачаюсь. Після восьмого класу у нас восьмирічна школа, десятирічка через два села, село Петрівка Щорського району за п'ятнадцять кілометрів. Трохи їздили, трохи ходили, але через два роки закінчив десять класів з золотою медаллю Петрівської середньої школи. Після чого вступив до Чернігівського педагогічного інституту імені Тараса Григоровича Шевченка на фізико-математичний факультет, який через п'ять на спеціальність фізика і астрономія. Була така спеціальність аж на два вузи у всьому Радянському Союзі, в Ростові-на-Дону і Чернігові. Так що, якщо згадати відомий фільм, так я, каже, спеціаліст по, по зв'яздам.
Закінчив з відзнакою, з червоним дипломом інститут, і знову ж є чим похвалитися, я, я цим пишаюся, у мене в заліковій книжці немає жодної четвірки. Ну, унікальний случай в історії фізмату, принаймні, на той час. Після цього вісім років пішов, відслужив армію. вісім років працював в Новгород-Сіверському, в самому Новгород-Сіверському, в першій школі. Цікавий факт з біографії наступний. Коли в дев'яностих роках почали всі оці перебудови, пам'ятаєте, коли рух піднявся. Так була така ситуація. В дев'яностому році на зборах Новгород-Сіверського партхозактива я виступив на захист, будучи кандидатом е, в члени ка пе ер ес, я виступив на захист Чорновола і Народного руху на зібранні району. Ну, це мало свої наслідки. Один з них – це особисте послання Чорновола, який мені прислав український прапор жовто-блакитний. І коли уже через, майже через рік, може, Українська республіка, скажімо так, прийняла державні символи, і жовто-блакитний прапор став державним символом, так до мене прийшов голова міської ради Блохін на той час і попросив прапор. Борг. Я йому віддав його безвозмездно, скажімо так. І мене тішить те, що перший, я пишаюсь тим, що перший жовто-блакитний прапор на батьківщині другого президента над містом Новгород-Сіверським був мій особистий, який мені подарував Чорновол. Після цього я до дев'яносто четвертого року працював у Новгород-Сіверську, потім переїхав в Чернігів, займався бізнесом, знову ж таки, вісім років. Після того закінчив, вступив на заочне відділення Київського науково-технічного університету на спеціальність правознавства, який, який закінчив. І зараз уже, уже більше восьми років працюю правозахисником, юристом, адвокатом. Із політичної кар'єри були ми колись з Коломайком Сергієм в партії національно-економічного розвитку, тому що я працював в Промінвестбанку, тоді заступником, радником керуючого. Знову ж таки, із-за того, що, як я вважаю, кадрова робота в партіях була ніяк не поставлена, я тоді не, не потрапив до БЮТу, хоча Ткаченко Володимир, тодішній голова обласної організації, потім народний депутат, і потім це той, що вийшов, це мій особистий друг, ми разом з ним навчалися в інституті. І тільки В дві тисячі сьомому році я потрапив до лав «Батьківщини», коли йшли вибори в Верховну Раду, і Дубіль Валерій Олександрович по Чернігову балотувався, відповідав за Чернігів, скажімо так. Після цього були вибори міського голови Соколова, де я був адвокатом на перших виборах. Після цього була «Батьківщина, знову ж таки, і міська, і районна на виборах президента. Я фактично, ну, не очолював, був, як би так правильно сказати, Василь Васильович?
Куратором, наприклад.
Мабуть, так, Чернігівського району. От там була створена така організація. Вона працює і досі. В Чернігівському районі на виборах ми дали результат такий, що ніхто і не очікував. Але після всього цього пішли всі чвари, розборки, розтягування хто на кого. Ну, бабло перемогло добро, скажімо так, у «Батьківщині». Я кинув партквиток і сказав, що, ну, при всій повазі до лідера, вірніше до лідерки, з тими людьми, які на місцях очолюють і працюють в організаціях, я не згоден стояти поряд. Після цього були вибори міського голови, і я був у нього адвокатом Соколова, незважаючи на те, що він був від регіонів. На той момент я був помічником народного депутата України Коржа Віталія Терентьєвича, який позбавив мене тоді посвідчення на виборах. А коли почали викликати всіх народних депутатів на допити у слідче, головне слідче управління в зв'язку з подіями в Печерському суді, ну, знову про мене згадали, знову я став потрібен. Знову <laughs> виписали посвідчення помічника народного депутата, і я, в принципі, був на деяких слідчих діях і взагалі-то мав би бути і адвокатом Тимошенко, але там не зійшлися особисто з нею в принципах і поглядах на схему захисту, скажімо так. Ну, це все історія. Це для того, щоб ви знали, тому що напишуть в коментарях в інтернеті, вильють ушат грязі, це ж, звісно. Тому я розказую все, що воно було і як воно було завжди і всюди. Я відстоював принципи команди. Якщо збирається команда, так вона повинна захищати кожного члена команди до останнього, до останньої краплі крові. Тільки така організація, така команда має право на життя. Все інше – це проекти під гроші. Не хочу і не буду працювати, щоб думали і щоб вважали, що це заробіток грошей. Це суперечить моїм внутрішньому переконанню. Як би це не пафосно звучало, вибачте, противно, коли тебе вважають, або ж коли ти продаєшся за гроші, і тебе сьогодні можуть за ті гроші поставити одним боком, завтра іншим.
І я не буду будувати організацію, щоб цей принцип стояв першим. І я думаю, що ви цього не хочете. Організація повинна бути саме такою, щоб її поважали, щоб її боялись, щоб вона була доброю. А добрим можна бути тільки тоді, коли ти сильний. Так от, знову ж таки, почав з біографії, а закінчив організацією. Це мені болить. Я хочу, щоб так було. І я все для цього роблю. Хочеш бути добрим? Будь сильним. І ми будемо сильними. Ми вже сильні, навіть виходячи із складу аудиторії, який я перед собою бачу. Ще раз повторюю, такої потужної команди за свій політичний досвід, починаючи з дві тисячі другого року, я ще не бачив. Якщо є питання якісь, будь ласка, я відповім.
По біографії, а потім далі. <laughs> Потім далі.
Ну і по біографії в тому числі.
Ні, ну мається на увазі, щоб ми не затягували зараз.